У нас мясо тут больше картошки.
Подивіться. Хто там? Там Аліна щось готує. <laughs> Господинька. Всім привіт. Ми приїхали до Аліни з Ромою. Такий будинок, де вони живуть тут. І
Картошку взял?
такий дворик.
Ой, сейчас тапки дам.
А в них тепленько. Ми тапочки брали. Максим, ти куди приїхав?
Це камерса.
Так.
Я приїхав бухати.
Тапки убрали?
<laughs> Ти можеш тут цигарку з рота витягнути? Да, ми взяли тапочки, взяли.
А ну, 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 повернись. А кто тебя стриг?
Він сам.
Я сам.
Ну, да, не достригся, это нормально. Сзади нормально, да, не достригся. Так, сейчас.
Дивіться, господинка таке робить тут красиве. Як гарно, боже, стола якого накрили. Ой,
Лінива шуба, да.
клас, слухай. Подивіться, яка ялинка.
А, а, где картошка?
Дуже гарна.
Скажите мне, пожалуйста, дайте мне картошку.
Зараз, зараз, там вона в, в, в пакеті. Оце, да, зверху.
Вот это?
Да, да, оце. Ну, ну, розкривай.
Це туалет, Ганна.
Отакий будиночок у них.
Ну, дай Максим, тебе в комнаті оставить.
Что держишь?
Бачите, я кажу вам.
А, что, что?
Раз дозволили, то можна. А у вас підлога ж не, з непідогрівом, ні?
Вона включається вночі, ну ми бачили це год назад. Щас трохи розчу.
Так, це ми привезли.
Что, как тебе там?
Салат. А у вас є майонез?
Прикольно?
Алін, є?
Да, да.
О. Е, риба.
Он хороший, блядь, кто прикалывался, тот долбоеб.
І
Да я шучу, никто не прикалывался, я просто пошутил.
Можешь, можешь набить ему
Рома шутка.
дивіться, яка краса.
кабинет.
Яка смакота. М-м, Боже. О, а що це за такий сир цікавий, Алін?
Він мені понравився сів.
Это со всякими фруктами.
М-м. А, він солодкий, да? Я вже кусочок украла в тебе. М-м. Слухай.
Создался.
Так, все, ми будемо допомагати.
Ой, у нас був якийсь пальоний, потім він купив.
Рома, то ти що, картошку будеш варити?
А, да. Ну вот это ждали, пока вы привезете картошку.
Це я менше на Вибач, тільки три штуки було.
Мы, был, взял картошку, была картошка, но что-то, короче, не получилось.
Чи ти?
А, а, я- а, де, а де сміття?
Тут.
Ага. Ви все разом скидаєте, так? Да?
У нас ну, ми пластик recycle, те, що ми скидаємо recycle.
Угу. У вас, до речі, тепленько. Я думала, може, холодно буде.
Ні, у нас тепло.
Так, нам для куті треба кип'яток.
Для котів?
Чайник могу закрыть сейчас.
Так, закрийте, будь ласка.
Так, все, тут тоже. Полный чайник?
А, ну, можеш.
Ой, вот это сыр. Ой, нет, ты что?
Рома, цей сир хотів впав.
Так, Максимка, попробуй этот сыр просто. Прям я даже сейчас чайник вот.
А він не любить.
Не-не-не-не-не, я тоже с плесенью не люблю. Вот конкретно это.
Він заставить
Я...
Это мой...
Тут якийсь сир пропонують смачний.
Ну что скажешь? Он реально прям.
Я знаю, что это вкусный сыр. Я просто ел очень много таких сыров.
М-м.
Что?
сир оцей.
М-м.
Его ты не порежешь, он как, как масло мягкое.
А як
Дуже смачний, прям дуже.
Его просто так вот, я сейчас почищу со стороны.
М-м. Це ви тут десь купували?
Эс тэ огур, ну конечно, да.
в данці?
Вот эту штуку я сейчас чищу.
В Данці?
Да.
Оце в такой, е, отакой, да, воно?
Да, тут, короче.
Покажи мені.
Сейчас покажу.
Ага, ес те огур.
Очень вкусно.
Ой, дуже смачний. Я люблю з пліснявою сир, дуже люблю.
Що не?
Ну, я их не особо люблю, но конкретно этот очень вкусный.
Він прям маслянистий такий.
Що,
М-м, да, Ромчик, дуже вкусно.
Да когда хочешь. Можете кушать сами, можете
тобі налить просеко?
Все буде. Все, що даєте, все буде.
Я може зразу.
Так.
Ти насипай.
Короче, я вам сделаю тут чуть-чуть, мені надо место, ви не проти?
Прошу, занимай.
Місце хочу протерти, зробити бутерброд, щоб я тобі не мішала.
Да-да.
Якщо скажеш, де бумага, щоб витерти стол.
Ну, ти тут я поняла, просто потерпи сейчас. Давай я це
Давай, давай, ти вже.
Сейчас у нас куча людей мене цей. Я не розумію, що, що де як.
Ти на цілий день сьогодні тут рачкуєш?
Ні, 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 ми ще вчора трошки наш салати зробили.
Так, ну, у нас майже вже все готово. Подивіться, яка краса. Кутя, олів'є, крабовий. Оці бутер...
Ленивая шуба, не ленивая шуба.
<laughs>
Э, кабачки, баклажани.
Баклажани. Ну, не матюкайся.
Пробач, Ісусе. Э,
Яка Ісуса?
Пожалуйста.
Сладкие салфетки.
<laughs>
Э, Кутья, кутя, му- у- у- у. И, и куча нарезки.
Диви, яка красива нарізка.
двенадцать блюд. Вот тебе все в одном, да.
Взагалі, супер. Дуже гарно.
Я не знаю, тут пусть тушу
М'яско?
Там, там ту- тушка жареная, короче.
М-м-м.
Я не знаю, как оно вкусное будет.
Яке смачненьке.
Но когда жарил, оно воняло, если честно. Ну, блядь, я не брал подешевле мясо, блядь, но оно вонючее здесь, реально.
Не таке, як треба.
А?
А знаєте, чому воно вонюче?
Не таке, як треба.
Бо вони кастрирують свиней. У нас кастрирують, а вони не кастрирують.
Капець.
Воно вонюче.
Типу кнуром пахне? А. Які гномики.
Да, мне, мне, мне это не нравится, но, блядь, я что делать? Хорошо.
Красиво, так. Так? Красиво? Диви, які тут хрестики є.
Понравится дракончик.
<laughs> А що там? Ой, який красивий! <laughs> Клас.
Так гудить, конечно.
Дуже так ти подиви, який прикольний. Це там сніг, типу як?
Ну да.
Угу. <laughs> Клас.
Мясо больше картошки.
Блін, ну так е, від вікна відбивається е, прикольно.
Я не знаю, я всю пачку целую.
М, Ти вже фот- фоткалась тут? Фоткалась уже тут?
Ну, ми так, так не фоткалися.
Не фоткалась?
Я фоткала його просто.
Голодным точно не оставлю.
Что, лысый?
Зараз, подожди секунду. Давай. Ще. Ні, задом. Туди дивись.
Холодець, холодець. Я вже три роки холодець не їла майже. <laughs> Клас.
Я так хочу холодець.
Угу. А це з курочки в тебе?
Да.
Угу.
пятьсот тысяч это сильный такой разброс.
Да, як він зараз зменшився.
Гіон – це старий район, що є такою собі капсулою історії та архітектури. Тихі колоритні провулки, маленькі шинтоїстські святині, вишукані ресторани вздовж річок і
Вирішила. Порішала.
Щасливого Різдва, малий.
Ну що, ми посвяткували. Хлопці пішли на вулицю на перекур, а я дивлюся один вдома. Аліна пішла вже відпочивати, і ми скоро будемо їхати вже з Максимом.
Давай, малий, відчиняй. Це Санта Клаус і його фея. Ми тебе не образимо. Він озброєний.
Зараз будемо визивати таксі, я не знаю, скільки буде коштувати.
Я спробую
Десь приблизно о першій ночі. Я думаю, що дорого, ну побачимо. Рома не може нас відвести, тому що, ну, вже вживав алкоголь сьогодні. Ось, ну і залишитись на ніч ми не можемо, тому що, ну, це ж не наш дім і не домовлялися із лендлордом, щоб можна було зупинитись. Так що будемо зараз щось придумувати. Зараз там складу в холодильник деякі продукти ще. Ну і так, гарно провели час. Навіть пограли в карти. Ось пару ігор. Хоча, напевне, на Різдво не грають в карти. Ну, ми пограли. Так що такі справи. Дякую вам, що ви дивилися. Всіх вітаю ще раз з Різдвом і всім пока-пока.